Вітаю, мене звуть Михайло,
Мене звати Мар'яна.
і сьогодні ми поговоримо про ментальне здоров'я, що це таке, ознаки, як його поповнювати, берегтися.
Угу. Отже, ментальне здоров'я – це стан емоційного, психологічного і такого соціального благополуччя. І загалом те, як ми справляємося з щоденним стресом, на ментальне здоров'я впливає те, як ми почуваємося, які ми маємо думки і те, як ми діємо. Також важливі фактори, які впливають на ментальне здоров'я. І найперший з них це є біологічний фактор, тобто наша така генетична так, схильність мати певний тип нервової системи, формування нашого характеру, робота нашого мозку, так, гормонів і так далі. Також життєвий досвід впливає. Якщо, наприклад, в дитинстві були якісь травматичні події чи негативний досвід, воно впливає на ментальне здоров'я. І також вплив на ментальне здоров'я має спосіб нашого життя, тобто те, як ми собі можемо розподілити свою роботу, навантаження, відпочинок, як ми, наприклад, харчуємося і ну, якісь певні зловживання чи алкоголем, чи наркотиками теж впливають на ментальне здоров'я.
Угу. І сигарети.
Ну, так.
Вони піднімають тривогу, як і кава.
Ну, і ще екологічно, на вулиці, от, навіть сьогодні скільки машин.
Так. Так. І, ну, теж додам, що є такі ознаки, як коли є порушений сон, тоді варто зауважити, що щось не так з ментальним здоров'ям. Коли є порушення харчової поведінки, тобто або переїдання, або недоїдання, тобто це зміна. Ви раніше їли так, а тепер змінюєте різко, щось трапилось в житті, і там психічне, ментальне здоров'я там не витримує, та психіка потребує якихось захистів. От. І теж працездатність. Вона теж допомагає. Можете по цих ознаках бачити, що щось стає не так, і треба або більше поправити, ну, дати собі відпочинок, якщо є така змога більше, або звернутися до спеціалістів, психіатрів, психологів, психотерапевтів, якщо ви не можете справитися самі, так, і допомогти собі. Тобто такий намір, таке послання не ігнорувати, то та не бути байдужим, а ліпше зразу зараз звернутися, розібратися, щоб воно не ставало гірше і гірше.
Угу. Також важливим є такий соціальний аспект, тобто стосунки, мати безпечні стосунки, мати довірливі стосунки, в яких тебе приймають, люблять. От, і це такий ніби діадний може бути стосунок, чи стосунок з друзями, з партнером, з батьками, а також важливо в соціальному аспекті е, та, така приналежність е, нас до певної групи, та, де є спільні зацікавлення, і це теж дає людині таку, таке відчуття, що вона затребувана, що є той, хто розділяє з нею її інтереси.
Угу.
І останнє крайнє дослідження, яке говорить про те, що на ментальне здоров'я і загалом на задоволеність життям стосунки мають дуже великий вплив, добрі стосунки.
Ну і теж є така модель Basic P H. Можете загуглити, подивитися, це від <clears throat> фахівців з Ізраїлю, які мали досвід війни, так. І вони склали таких декілька ресурсних каналів. Є, ну, це так назвали, є основний ресурсний канал, який допомагає відновлюватися нам. Є другий помічний, коли цей головний не працює. Тобто, якщо це, наприклад, ресурсний канал тіло, і ми там ходили в спортзал, нам помагало, помагало, а тут вже воно вже не працює, бо він вже перегружений, тобто воно вже е, там, ну, так, баланс, так.
Мгм. Або баланс ніби важливий такий, так? Що ми ніби маємо і про тіло подбати, і там, і, як ти кажеш, і про гру подумати якусь, так, про спонтанність, так, і про якусь творчість, що ніби в цьому важливий такий баланс, ем, так, дотримуватися.
Так.
І тоді наш мозок ніби це так переключається, і, і це дає йому можливість, ну, так, перезавантажитися.
Так, робити емоційний стан собі, допомогти справитися з емоціями. Так? Творчість, вона допомагає, тобто коли щось робимо, створюємо музику, малюємо, ще граємо ось з чимось, тоді ніби так напруга зменшується, так, емоційна, тоді легше стає. Теж є ресурсний канал, це віра, тобто це може бути як релігія, так і філософія, так і цінності, щось таке, ну, таке важливе, таке сенсовне по типу, як е, книжці «У пошуках сенсу» Еріка Фромма. То він описував, що його в концтаборі допомагало тримати його віра в те, що він е, напише книгу про те, як він пережив, то він знайшов в тому сенс, тобто допомогти людям справитись, і, і йому це допомогло витримати то, так.
Мгм. Мгм. Я думаю, це так дуже теж резонує з тим періодом, в якому живемо ми. Ми теж живемо в період війни, <clears throat> такої невизначеності.
Мгм.
І, і він теж в тій книжці згадував про те, що навіть така щоденна рутина допомагала йому зберегти так, ту віру і те, що він зможе вийти так, з цього табору. Тобто те, що він кожного дня там знав, що він буде робити, давало відчуття стабільності, що кожного дня це буде повторюватися. Так, і те відчуття так ніби його заземляло і так ніби цю тривогу трохи зменшувало.
Мгм. Мгм. І, і Наступний канал – це уява, тобто це те, що ми собі можемо помріяти, уявити, нафантазувати. Я думаю, туди входить фентезі, ну, такий світ, де можемо там трохи побути, так, і е, ну, подумати про щось ще, окрім mm-hmm.
Мгм. Мгм.
того, що, ну, зазвичай тривожить. Так, воно так трохи допомагає. Ну, тут основна ідея, так, попробуйте знайти свій ресурсний канал, що вам, згадайте, що ви найчастіше робите, і якщо він перевантажений, тобто ви пробуєте, пробуєте, вже не отримуєте ресурсу від того, що раніше давали ресурс, може варто пошукати щось інше, тобто на інше звернути увагу. Ну, бо що може бути, якщо ресурсний канал – це тіло, а тіло вже не сприймає того задоволення, тих ресурсів, тобто ви поїли, сходили на масаж і, і все рівно відчуваєте себе не дуже, так, то можна спробувати там шукати якусь творчість, творчістю зайнятися або, ну, якимось, наприклад, я ще не називав це мислення, тобто якісь такими мисленнєвими процесами зайнятися, піти на терапію, або подумати про якісь такі, ну, то, то більше про те, щоб аналізувати, там, що, що відбувається з нами, передбачати майбутнє.
Мгм.
Тобто воно так, в кого є цей інтерес до того, то, то знайомо.
Мгм.
Так. І можна те, з цим спробувати, там, послухати аналітики, поаналізувати, бути холодним, так, пробувати мисленнєвими процесами, так, допомагати собі з емоційним станом.
Мгм. Так, тому теж <clears throat> важливий такий баланс, е, так, зловити ніби емоції, як то кажуть, е, розум чи серце, так, і що в цьому теж важливий баланс, так, бо е, надмірна, наприклад, раціоналізація, вона теж блокує, наприклад, емоції, ми не можемо відчувати, пізнавати себе, що ми відчуваємо, і навпаки, коли дуже багато емоцій, ми живемо такими афектами, і ніби так, е, особливо в теперішні часи, <clears throat> так, ну, схильність є перебільшувати якісь такі речі, так, е, от, і тут важливий такий е, баланс в тому вловити, так, і це про те таке пізнання себе і так пошук, власне, того ресурсу, який буде найдієвішим.
Так. Угу. Угу. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
На все добре.